Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 16-й випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо дорожню ситуацію, коли на дорозі з'являється поліцейська машина з увімкненим маячком червоного кольору. Що повинні в такому випадку робити інші учасники дорожнього руху? Пункт 3.2 ПДР зобов'язує водіїв у разі наближення транспортного засобу з увімкненим червоним або синім і червоним маячком зупинитися біля правого краю проїзної частини або на узбіччі при його наявності. Зауважте, що зупинятися повинні як водії попутного напрямку, так і водії зустрічного напрямку, якщо дорога має одну проїзну частину. Якщо така ситуація трапляється на дорозі з двома проїзними частинами, тобто дорога має розділову смугу, тоді вимога обов'язкової зупинки стосується лише водіїв попутного з поліцією напрямку. Водії зустрічного напрямку ніяк не реагують на появу спецтранспорту з увімкненим червоним або червоним і синім маячком. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!